Маленькі, ніби дешеві наліпки, але вони роблять велику роботу. І особисто і сам я купую завжди, заходиш в NOVUS, чуєш Інститут Амосова і купуєш наліпку.
Ми бачимо великий сенс у цьому проєкті, що особливо показово, наші клієнти також розуміють необхідність цієї підтримки. І головне тому підтвердження, вони продовжують купувати наліпки, яких в багатьох вже ціла колекція. Вони купували акційні товари, від яких ми перераховували 1 гривню на потреби дітей. Тобто, незважаючи на сьогоднішню ситуацію, наші відвідувачі продовжують підтримувати нас у прагненні робити щось дійсно важливе, за що ми їм неймовірно вдячні.
І ми отримали класні монітори. Причому не просто монітори слідкування за станом дитини після операції, а також це ціла система, яка контролює і звітує перед черговим. Тобто це система моніторингу з центральною станцією.
Вже 2 роки благодійний фонд «Твоя опора» плідно співпрацює з компанією «NOVUS», яка приймає участь у проєкті «Велике маленьке серце» і допомагає діткам з вродженими вадами серця. Ми дуже вдячні компанії «NOVUS» за надану допомогу та небайдужість у сфері охорони здоров'я.
Хочу подякувати тим, хто купував ці наліпки. Я хочу подякувати тим, хто зібрав нарешті кошти. І, власне, це компанія «NOVUS Україна».
Я не втомлююся нагадувати, що з правильним лікуванням ці діти можуть жити абсолютно нормальним, повноцінним життям, яке не буде обмежене хворобою. І щоразу, коли в Інституті серця Амосова з'являється нове обладнання, ці діти отримують шанс на своє майбутнє. І ви до цього причетні.
Дітей треба все підтримувати, то є наше продовження наше. А ще тим більше, коли діти хворі, їх треба підтримувати.